А чи знали ви, що якщо вкладати в акції кожен місяць всього по 100 доларів, то через 30 років в тебе буде приблизно 150 тисяч доларів? Вже якусь хату можна взяти або Porsche 911.
Це відео я роблю не просто так. Недавно я задумався над тим, щоб нарешті почати інвестувати в акції і будувати свій власний портфель. Тому будемо розбиратися разом. І це відео підійде як тим, в кого є 10 тисяч, 100 тисяч доларів, так і тим, в кого всього 100 доларів.
Отже, в цьому відео я розкажу вам, як і де купляти акції, які акції купляти і як отримувати пасивний дохід з акцій і не ходити на роботу. Тому сідай зручніше, буде цікаво. Я думаю, ви не раз бачили в інтернеті, особливо в Ютубі, Тіктоці, Інстаграмі і так далі, мотивуючі історії різних інвесторів по типу
Купляй акції на $10 в день замість кави, і через 50 років в тебе буде 20 мільярдів доларів.
І це дійсно частково правда. Якщо кожен день на протязі 50 років відкладати по 10 доларів в день, то ти відкладеш 180 тисяч доларів, і через складний відсоток вони перетворюються на 1,5 мільйони доларів. Я, правда, не їбу, на що мені в 70 років буде вже цих 1,5 мільйони доларів, але як працює складний відсоток, ви зрозуміли.
І ще краще це знає Уоррен Баффет. Це, якщо що, майже столітній дід, в якого грошей більше, ніж ВВП Грузії і Вірменії разом взяті. І всі свої 100 мільярдів він заробив також переважно на акціях. В далекому 1988 році він вклав 1,3 мільярди доларів в акції Coca-Cola. І зараз це 25 мільярдів доларів. Ну і загалом він був інвестором десятки інших успішних проєктів: Apple, Bank of America, Приватбанк, Морозиво Пролісок. <laughs> Жартую, Приватбанк він не інвестував.
Да, ебать его в рот.
Якось так він і заробив свої 100 мільярдів. Я, правда, не знаю, що він буде з ними робити в 96 років, але нехай.
Так ось, я, звісно, не планую ставати новим Баффетом, але хочу по чуть-чуть почати купляти акції, щоб до 40 років назбирати в себе в портфелі нормально так акцій і піти на пенсію, пити шампанське на яхті і тусувати зі шлюхою.
Почнемо з того, де їх взагалі купляти. Колись давно я вже робив відео про акції і там показував додаток Монобанк акції. Там було все дуже зручно і класно, але, на жаль, цей додаток не працює, як я поняв, через війну і якісь там обмеження НБУ. Шкода.
Але ми не розчаровуємось, бо в нас є інші варіанти. З того, що я почитав в інтернеті і перепитав людей, в нас є два основні брокери.
Freedom Finance і Interactive Brokers. Я спробував зареєструватися і потикати на обох, і перша здалась мені більш простою, ну і такою домашньою, тому показувати буду я саме на прикладі Freedom Finance. В принципі, нічого важкого. Переходите за посиланням в описі, створюєте аккаунт, потім відповідаєте на якісь там декілька запитань, ну і потрапляємо в наш кабінет. І, до речі, спеціально для вас я домовився з Freedom Finance. Всім, хто зареєструється за посиланням внизу і поповнить баланс більше ніж на 100 євро, це може бути 200, 500 та хоч 100 тисяч, той отримує на халяву одну акцію Ford, яка коштує 10 доларів. Ви запитаєте, чого саме Ford? Ну, бо це моя перша машина, Ford Focus 2007 року. З Польщі колись пригнав на нульовому розмитненні. Файна машина була. Ну, коротше, ця халява буде дійсна всього 3 місяці. Це такий приємний бонус вам від мене. Я хочу поповнити баланс на 1000 доларів і спробувати купити якісь акції. І я вже налякався, що можна поповнити тільки картою, але я побачив вкладку "Цифрові активи", і, як ми розуміємо, це наша улюблена криптовалюта. Я нажимаю "Отримати адресу", мені дають адресу гаманця, я кидаю туди 1000 USDC і чекаю. І ось мені на баланс капнуло 1000 доларів.
Але картою, чи то українською, чи то європейською, ви також можете поповнити. Запитайте в чата GPT, він вам підкаже.
Так, гроші мені прийшли, але тільки. Стоп. Тільки 800 євро, а я кидав 1000 доларів.
А, ну ясно. Єбать долару погано зараз. Я полазив по сайті, подивився, що до чого тут, які тут акції є, зайшов в вкладку графіки, тут біткоін, ефірум, Tesla, Apple, вони тут самі якісь палички понамальовували. Ну коротше, в мене є моїх 1000 доларів, я, звісно, планую потім закинути набагато більше, але для тесту підійде. Ну коротше, в мене є моїх 1000 доларів, ну або 800 євриків. Я хочу стати успішним інвестором, щоб мною мама гордилася.
Отже, в нас постає головне питання: що купити? Чесно вам скажу, я до цього відео в темі акцій не сильно розбирався. Взагалі не розбирався. Але я підготувався до цього відео, подивився різні відосики на Ютубі, почитав статті, поспілкувався з чатом GPT, і тепер я можу вам продати курс успішного інвестора. Але давайте серйозно. Є декілька видів акцій, і який з них вам підійде, залежить від ваших цілей.
Є акції Blue Chips, тобто голубі фішки. Я не знаю, чи їх так називають, але це великі стабільні компанії по типу Coca-Cola, Apple і тому подібне. Tesla з її скачками останнім часом, я не думаю, що до них відноситься. Також є Growth Stocks. Це акції, які орієнтовані на зростання. От зараз, наприклад, в тренді штучний інтелект, тому тут можна назвати, наприклад, Nvidia або Tesla, які зараз активно працюють в цьому напрямку. Ще ми маємо Penny Stocks. Ні, Penny Stocks, не Penny Stocks. Це дешеві, але ризиковані акції. Це як всякі меми в крипті. Може як вистрілити, так і заскамитись. Тому аналізувати треба відповідально. А якщо ви хочете заробляти гроші на пасиві, лежачи десь на острові на Гаваях, попиваючи пінаколаду, то і для вас є рішення дорогеньке. Це дивідендні акції, ті, які платять дивіденди. Це коли в тебе є акції якоїсь компанії, і кожен рік чи раз в 3 місяці тобі капає ЗПшка просто за те, що ти тримаєш ці акції. І от вам цікавий факт: щоб купляти кожен місяць одну пляшку Кока-Коли безкоштовно, тобі треба тримати акції Кока-Коли всього на 600 доларів, і прибуток з дивідендів буде оплачувати твою одну колу в місяць.
Взагалі, дивідендні акції – це дуже цікава тема, і пізніше я вам покажу акції, які платять найбільше.
Ну і нарешті останній тип акцій – це ETF. Це типу кошик з акціями, і ти купляєш не якусь одну, а одразу багато акцій. Наприклад, ти хочеш інвестувати в топ компанії США, але не знаєш в які. Тому просто береш і купляєш ETF S&P 500. Він включає в себе топ 500 компаній Америки. Або ж, наприклад, ти віриш зараз в сектор штучного інтелекту, тоді купляєш ETF, тобто корзину з багатьма акціями компаній, пов'язаних з штучним інтелектом.
Плюс в тому, що ти, по-перше, диверсифікуєш портфель, тобто навіть якщо одна з цих акцій почне робити якусь фігню і падати в ціні, в тебе ще є багато інших акцій, які перекриють цей мінус.
Ну і експертом сильним бути не треба, щоб туди інвестувати, бо тобі не треба буде аналізувати кожну окрему компанію. Я думаю, ви поняли.
Так, але що я все воду та й воду лию, давайте нарешті перейдемо до діла, які акції купити.
Взагалі з цікавих акцій є, до прикладу, Microsoft, Nvidia, Apple і тому подібне, але вони всі коштують вже, ну, дуже дорого.
І ні, я не кажу, що вони не можуть коштувати дорожче, вони будуть швидше за все, але...
Але купляти акцію тут, коли можна було купити тут, всього декілька місяців тому, ну ніяк не хочеться. Я тоді планував, до речі, на цьому падінні ринку нормально закупитися.
Але я це діло постійно відкладав, відкладав і довідкладався.
І в результаті, от до чого мене привело оце от відкладання, акції виросли від 50 до 100% за цей час. Отак от.
А причиною було тому лінь. Лінь розібратися, де купити, як купити, як зареєструватися, закинути гроші і так далі. Мені було просто лінь. Тому я раджу вам вже зараз зареєструвати собі аккаунт, закинути туди гроші і визначитися, які приблизно акції ви будете купляти на наступному великому падінні. А з теперішньою ситуацією в світі, я думаю, таке буде ще не раз.
Пародія називається «Карантин». До прикладу, під час ковіду в 2020 році акції круїзних лайнерів впали в десятки разів буквально за 3 місяці.
Ну і причина була дуже проста: не можна було брати людей на борт, тому доходи впали до нуля.
Наприклад, ціна акцій компанії Royal Caribbean впала зі 130 доларів до просто 30. Це падіння в 4 рази. І зараз ціна в 10 разів більша. Просто вкладаєш 10 тисяч доларів в 2020-му і сьогодні через 5 років забираєш 100 тисяч доларів.
Але легко говорити зараз. Тоді, напевно, було страшно трохи купляти через невизначеність, ніхто не знав, що таке той коронавірус і скільки воно буде тривати.
Це, до речі, типова ситуація з панікою на ринку. Спочатку масовий страх, обвал, новини стихають і ринок повертається назад.
Але навіть зараз на ринку можна знайти цікаві варіанти, бо, як то кажуть на фондовому ринку, time in the market beats timing the market. Я в інтернеті таку фразу знайшов, вона означає, що типу краще інвестувати стабільно, ніж вгадувати ідеальний час.
Так що нагадую вам про акцію, реєструйтесь за посиланням внизу, поповнюєте аккаунт на 100 плюс євро, а не доларів, і забираєте одну халявну акцію. Зараз цікавого це AI сектор. Я думаю, це і так зрозуміло: Nvidia, Apple, Tesla, Google і так далі. Дещо з цього, як, наприклад, Nvidia і Google, зараз дуже дорогі. А дещо, як Apple і Tesla, зараз торгуються по трохи нижчих цінах, тому якщо вірите в ці дві компанії, то можна придивитись. Друге — це сектор кібербезпеки. Але чому? По-перше, кількість хакерських атак за останні 2 роки дуже сильно зросла і швидше за все буде рости і далі. І від цього треба якось захищатися. Відповідно, різні компанії і держави починають збільшувати бюджети на кібербезпеку, щоб різні мамкині хакери не ламали їхні системи.
Ну, блядь, он пишет, что ты робот, сука, ебучий.
А не, Я не робот.
Что нет?
По-друге, це штучний інтелект. Розвиток AI технологій – це нові ризики. Штучний інтелект скоро зможе стати дуже небезпечним, і за допомогою нього хакери зможуть легше перевертати свої Тому тут теж треба буде захищатися.
Схемки-схемки.
І загалом там ще є ряд причин, чому цей сектор буде далі рости.
Ось список компаній, які займаються кібербезпекою. Хоча більшість вже сильно виросли за останні 5 років, але я думаю, цей ріст ще не закінчено.
Але якщо ви взагалі не розбираєтесь в цих всіх кібербезпекових компаніях і не плануєте починати, то рішення теж є.
Можна просто купити ETF на цей сектор, тобто, як я вже казав, корзину з акціями. Це або Сібер, або Hack ETF. Але знову ж таки, декілька місяців тому на падінні їх можна було підібрати набагато дешевше, ніж зараз, тому я поки просто стежив за ними. І звісно, не забуваємо про дивідендні акції. Це ті, які будуть платити нам стабільну зарплату і приносити пасивний дохід.
З цікавих дивідендних акцій я можу назвати декілька, я буду називати їх по мірі зростання.
Перша — це Coca-Cola, про яку я вже згадував, одна їхня акція зараз коштує майже 70 доларів. І за те, що ви її тримаєте, вам кожного року будуть платити 2 долари і 4 центи. Тобто, якщо в тебе є 100 акцій Coca-Cola, а це 7 тисяч доларів, то в рік тобі буде капати 200 доларів. А якщо 1000 акцій, то взагалі 2000.
І здається, що це фігня, але включаємо математику і рахуємо.
Якщо б в 2020 році в мене було 10 тисяч доларів, я б вклав їх в акції Coca-Cola по 45 доларів, то за рахунок невеличкого росту і дивідендів, які капали кожен рік, я б заробив плюс 80% до вкладень, а це плюс 8 тисяч доларів.
Що, погодьтеся, звучить непогано.
23,80.
Та нема, скажіть, ніяких акцій для акціонерів Coca-Cola? Ну, типу, я маю акції Coca-Cola і чи немає ніяких на неї акцій?
А ось вам цікава історія, пов'язана з Кока-Колою. У 2021 році Кріштіану Роналдо на якійсь прес-конференції прибрав пляшку коли зі столу і сказав, що треба пити воду замість газованої води, бо це корисніше. В той же день акції Кока-Коли впали на 4 мільярди доларів. Звучить страшно, але це всього лише 1,6% від ціни, тому норм.
Це я вам так розказав для загального розвитку.
Також хороші дивіденди платить конкурент коли Pepsi. Там такий же відсоток, але ціна Pepsi трохи впала за останні 2 роки.
Тому, якщо ви любите більше Pepsi, вибирайте її, але Коля.
Не коля.
Але кола виглядає чуть стабільніше.
Далі компанія Johnson Johnson. Це медицина, фармацевтика і тому подібне. Вони платять 3,3% в рік. Тобто з 10 тисяч доларів це 330 доларів річних.
Зараз вони коштують доволі дорого, але я думаю, падати б сильно не мали, бо як би це дивно не звучало, люди хворіти будуть завжди, на жаль.
Далі компанія Chevron чи Chevron – це нафта, енергія, коротше, там бабки є. Вони платять 4,2% в рік.
А це я вам вже скажу непогано, в два рази більше, ніж Coca-Cola.
І остання компанія в нашому рейтингу – це Realty Income. Вони інвестують в нерухомість, квартири, комерційні приміщення і тому подібне. А платять вони аж 5,7% річних, так ще й платять помісячно, а це 0,5% кожен місяць, тобто з 10 тисяч доларів в цих акціях вам кожен місяць буде капати по 50 доларів.
Звучить класно. Отакі в нас акції з дивідендами. Звісно, їх є набагато більше, але я перерахував тих, які цікаві особисто мені. І здається, що цих 2-5% річних – це дуже мало, це фігня і так далі. Але ми дивимося в майбутнє, і на дистанції це нормальні гроші. Ну і загалом ви повинні розуміти, що акції – це не крипта. Тут так бабки швидко не в'їбеш, звісно, але так швидко і не заробиш. Найкраще, що ви можете зробити зараз, це вже почати потроху інвестувати. Навіть ті самі 100 доларів. Просто щоб бути готовим, коли вам випаде шанс купити дешевше. А з вами був я, головний інвестор цієї країни, RDeni. До зустрічі!